Пане Дмитре, от ви скажіть, от коли розпочалася оця вся широкомасштабна агресія, я спілкувався із колегами своїми журналістами і просто з людьми дуже багато спілкуюсь, очевидно, так само, як і ви. І теза така була: який ще може бути форс-мажор в країні, щоб якось, ну, замислилася і влада, і опозиція, і всі ми разом. Да? І ми бачили, яка була ситуація на початку, і суспільство згуртоване було, і політикум плюс-мінус якось. Потім таке враження, знаєте, хто в ліс, то по дрова. Той не приходить на засідання парламенту, давайте відверто скажемо, ну за Конституцією в нас же ж парламентсько-президентська форма правління, правда? Ну якби парламент є парламент, правда?
Трошки всі в країні про це забули.
Ну, це і погано, да. У нас, до речі, ще й соціальна держава, про це теж трошки забули, да? В Конституції так зазначено. Потім, наприклад, ситуація з Охматдитом, збирали, ви пам'ятаєте, скільки було зібрано грошей, за мільярд там що залетіло за перші там буквально дні, правда? Пан Ляшко ж все буде, да. Де пан Ляшко на місці, де Охматдит, яка ситуація, де ті гроші, куди вони, що вони. Ну, це хіба нормально, вибачте, я так от сформулюю, правда?
А потім мене питають, а чого ти прискіпився до цього уряду і до цього Кабміну? Які до тебе в них питання, які проблеми? Ну, от як мінімум, одну з причин, яке
А скажіть, класно, в принципі, прикритися військовою таємницею, секретними даними.
взагалі дуже зручно. На жаль, через це якраз от, відповідаючи на вашу першу частину питання, чому було спочатку все, скажімо, добре, назвемо це добре, да, єднання, ми говоримо саме про єднання.
Не можемо оголошувати, не можемо... Є, оце, так.
Бо насправді всі дійсно, вся країна воювала. Чому було там, як ви кажете, в ліс по дрова? Бо не було шкурняків, не було якогось приватного інтересу, було загальнонаціональне, і це бачила Європа.
Якийсь напрямок плюс-мінус, правда, був, ну.
Він не плюс-мінус, він прямо цей. Можливо, там щось через те, що не вистачає уваги, чи не доходять десь певні руки через певні проблеми, да, багато всього було, треба в оперативному режимі було вирішувати, і через це щось не подавалось, там, не приймалося. Але не через те, що хтось блокував, хтось бачив свій якийсь там кишеньковий інтерес, не через це. Почалося це змінюватись якраз, коли багато це пов'язує з тим, що від Києва відійшли війська, і якби хтось заспокоївся, вже все нормально. Треба вже й про себе подумати. І отут почалася ця історія. І почалась з'являтися позиція, бо вона бачить, що тут уже крім того, що треба для армії прийняти, ось якась правочка дуже така не цікава загалом, але цікава для якоїсь особистості або для якоїсь групи людей. Якісь отакі речі, їх все збільшиться, збільшиться. До речі, це відповідь так само, чому у не монобільшості, монобільшості вже не існує, вона тільки на папері, а в більшості депутати перестають просто ходити голосування. Бо вони також не хочуть за це голосувати. Він просто не приходить. Бо ти відкриваєш законопроект, в ньому навіть плашка євроінтеграційна, прапорець висить. Це ж для нашої євроінтеграції, ми рухаємось в Європейський Союз, родина нас чекає, треба прийняти цей законопроект. Читаєш його, красиво, класно, опис класний. Лізеш всередину, а там подекуди взагалі про інше.